Смішно тобі, моє сонечко. Серега вже пробував ранню картоплю трактором копати. Приїхали хлопці кабачки збирати тракторцем. А воно, Серега, воно. Нехай росте ще.
Кавунчики збираємо. Де самі більші вирвемо, заберемо до хати, щоб вони не переспіли. Бо жара, щоб тоді не переспіли, не пропали, бо жалько. Ми там ще два вирвала. Ось. Ось. Сьогодні день збирання врожаю у нас. Да, синуль?
Чотири кавуна
Угу.
і одна диня.
Не довби диньку. Ой, які красавці. Здорові. Тільки ж помаленьку, щоб вони не лопнули.
Ну і будемо ложку їсти, як лопатярка.
Да.
Подумаєш, лопнуло.
Буде третя. Так як сюди.
Ти диньку будеш сама нести? Ось ще яка динька у нас.
Опа, сюди положимо, да, дось?
Ні, будеш нести.
Щоб був верх оцей?
Так, все, ми виходимо. Як по ролі вийти, і там бур'янину пішли.
Мама, стежку провела.
В розрізі дивіться, яка ця ядинька. Вона маленька, але жовта. Не білого кольору, а? Але солодка. Добре, тільки що вона це гаряча, тільки що з города забрали.
Вона добріша, ніж та.
Солодка?
Солодка, але гаряча.
Добріша, ніж оті.
Не знаю, мені і ті, і ті добрі. Зібрали трохи врожаю, де більші кавуни позбирали, бо на сьогодні передають дощ, вітер, щоб і дині зібрали ті, що постигли, щоб вони не полопалися. Чи буде дощ, чи ні. А це гарбузик один одірваний лежав, забрала, побачимо, який він всередині. Тож, дитина везе до хати. Дивіться, які в нас хмари чорні ходять. Ну, вночі, ви знаєте, капнув дощик. Ну що воно, земля все одно суха. Хмари ходять, можливо, щось і капне. Бачите, сухо. Серега косить під двором, бо вже такі бур'яни.
Дивись, щоб камінь не полетів на неї, бо тут каміння може полетіти.
Хорошо, забираю.
Сьогодні тепліше, сонечко виглядає, але набагато тепліше. Вчора так холодно було, що ходили у жильотах да в штанях. Одягалися, бо холодно було, прям осінь-осінь. Серега вчора покосив, ось від жари калина вся згоріла. Один кущ, і он меншенький теж саме. Повикошував трохи цієї хащі. Не знаю, чи там докосив, бо казав, закінчився бензин, вже був вечір. Не схотів розводити, сьогодні приїде з роботи, то докосить. Ага, да. Вон реп'яхи залишилися. Зовсім трошечки стався кусочок. Так все повикошував. Тепер буде чистенько, гарненько, воно вже не так буде рости, бур'ян. О, дивіться. Раніше в дитинстві рвали їх і робили брошки. Понаріваєш клубок, а хтось як кине в голову, так ой, поповитягуєш. А зараз діти такого й не роблять. А ми оце ще як отакі красиві, що це тільки починає цвісти, це ж ви що, яка красивенна брошка, та так декілька зробить у квіточку. Та, кращого й не треба. Отак ось. А зараз діти не знають, як себе зайняти без телефонів, у що погулять. Дивіться. Дивіться, яка. Чом не брошка? І чіпляли на одяг, і ви, що така була краса, а зараз діти не знають, як із чогось зробити, щоб погратися. Із кукурудзи робили ляльки, із огірків отих жовпляків теж робили такі, понатикуємо ноги, наче бички. І гралися. Все чистенько. Горіхів в цьому році дуже багато начіплялося, але хтось на які вони будуть, бачите, якісь поприпечені вершки. Ну, якісь да буде. Нав'язалося. Це в нас він третій рік, як почав родити цей горіх. Це ще баба Ніна покійна садила його, царство небесне. Тепер залишилась пам'ять від неї. Отакий горіх. Скільки вона їх не садила, ну, сіяла отаку, кидала. Ну, не такий же ж прям молодий, а вже стиглий. І один тільки зійшов. І дивіться, який вже вибихав здоровенний. Ну, ми тепер вже горіхи їмо. Вона, правда, не дочекалася горіхів.
Якраз вона померла, як і він став родити перші горіхи. Ну, такі. Не дуже вони великі. Ну, нехай росте. Він нікому не заважає. А це шовковиця. Навіщо він її тут залишив, треба буде її вирубати. Чи він оставив, щоб подивитися, яка, бо та є взагалі така дрібна. Якщо ця буде крупніша, то цю, можливо, залишимо, а тую тоді спиляємо, щоб не росла. А це горіхи ми садили вже рядок. Ну, щось вони дуже повільно ростуть. Вже також скільки їм років багато. Але повільно. Ну, ви знаєте, такі. Вже з кожним роком все більшенькі і більшенькі. І цей ми садили. Те ж саме разом із тими. Оце за цими садили і цей горіх. Так цей, дивіться, який вимахав, ще й горіх воно вверху один, бачу, єсть. На самому там колихається. Гарно на вулиці, не жарко. О, десь ціпля вже загубилося, піду шукати. Так, кавуни ті, що ми попривозили з городу. Тут ось лежать. І ось кавуни і дині. Зараз візьму кавуна і диньку. Мене там запитували, чому я не показую в розрізі. Показувала вже не один раз. Вони вже всі стиглі, дуже соковиті. Ну, зараз ще візьму, покажу. Дивіться, вчора ми консервували. Не було часу навіть знімати. Переробляли помідори. Закривали з черіків, назакривали. І таких ціленьких. А це на пробу зробили дві баночки, чи скільки? Ні, три. Три баночки літрові у кетчупі. Рецепт той, що і на огірки чилі. Кетчуп чилі. Тільки там у рецепті на огірки 2 столові ложки солі потрібно, а ми сюди на помідори додавали 1,5 столові ложки, щоб не такі були сольоні. І патісони. 4 баночки закрили. Ось півлітрова ще баночка. Це ще компот ніяк не спустимо, немає часу. Але сьогодні вже прийдеться спускати все, тому що сьогодні плануємо зробити аджику. Якщо вийде, то, можливо, зніму вам рецепт. Ні, то наступного разу покажу. Помідори прості, ніяких таких спецій, цибуля, перчик.
Це мамка закривала. У мене моя робота була намить банок, вибрати помідорів, перемить помідорів і понакладати у баночки. Все, моя робота, можна сказати, закінчується, а потім мамка вже розсол і закатує. Ми працюємо удвох увечері. Мамка приходить з роботи і працюємо. З однієї роботи да на іншу. Що робити? Удвох швидше, що я все понаготовляю, їй готове, вона лише попарила, да і все, і вкутала, і закатала. Так, беремо кавун і диньку, йдемо різати, показувати, які у нас кавунчики. Зараз візьму великого і диню візьму. Ну що, покажу в розрізі кавун наш. Взяла не дуже такий великий, не важила. Подивіться, який гарний. Ой, ні, хотіла ж не так. Хотіла ж попробувати нарізати так, як в інтернеті. Ну, чи вийде в мене? Так. Ось такі скибочки. Гарненькі, а сочний, страшне який. Так. Іди сюди. Дуже добрі, да солодкі-солодкі. А соку, вон подивіться, що робиться.
Гляньте, що робиться все. Зараз буду витирати. Все, ужас, натекло. Зараз витрем марлею. І розріжемо диню. Що таке? Ні, це тобі не можна. Дивіться, яка диня. Бачите, гарно, гарно. Дитина мені на кухні порядки наводить. Ой, ще й музика буде в нас. Дивіться, які гарні скибочки. Я вже показувала не один раз на відео. Можливо, це нові глядачі. Софія, не тарабани. Написали, чому не показую в розрізі кавун і диню. Ой, господи, всі каструлі повикидала. Диня, це у нас перший рік така вродила, ніколи не родили диню. Скільки ми сіяли, взагалі ніколи не було таких гарних динь. В цьому році як ніколи. Гляньте, який кавун і диня. Зараз буду вмиватися. Якщо є кавун, диню я якось не дуже люблю, а кавун я ото буду їсти цілий день його. Мені не треба нічого. День на кавуні можу сидіти. Ну, диню, як нема кавуна, можу з'їсти диню. Якщо є кавун, диню не їстиму. Ось такий смачний кавун. Показала, обіцяла, показала. Також хочу вам подякувати всім за ваші підписки, за ваші коментарі. Вас все більше і більше стає. Мені дуже приємно, що ви нас переглядаєте, коментуєте, підписуєтеся. Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою, мирного неба, міцного здоров'я. До наступної зустрічі!